Кофе не по акції, гречка не по акції. Блін, у мене кофе там осталось. Ну, в принципі, ще ціла банка, ну. Я завжди беру про запас. Хтось таке любить, ось всякі каші зі свининою. Коротше, всяка така фішка. Я, наверное, каші отакі їв, типа консерви з м'ясом. Це в армії колись давали таку фішку пожрати в командировки, як кудись їздили. Так, головне, щоб рюкзачок там не... Не знаю, ось зараз по акції ця рибка. Джинджерін. Так, ладно, зараз беремо пару банок корони. І валим. Побалуватися. Одну зараз, наверное, вип'ю. Куща. А одну додому. Така холодненька. Коронку. Считають, корона елітне, но не знаю. Бачите, Стелла Артуа. У мене ще стоїть, ту що я брав по тридцять шість гривень, там пару этих. От, тридцять вісім.
Знаєш, що ти прикольно телефона?
Тут, короче, цінники поміняли. Тут цінники поміняли. Може, я не сюди став. Шампусик ось цікаво. Так. Батони, малятка,
Заробітну плату, професійне та кар'єрне зростання, навчання за рахунок компанії, роботу поряд з домом. З питань працевлаштування звертайтеся до адміністрації будь-якого з магазинів А Т Б.
Ручечки.
Пакет не потрібен. сімнадцять двадцять.
А ну пиво пер, перве проб'єте, бо там десь поміняли, ценники десь не поміняли, чи воно по акції.
Пакет потрібен.
Ні, не потрібен.
двадцять чотири дев'яносто.
Воно. А Т тридцять вісім, да?
тридцять вісім дев'яносто.
Воно. Бо по шістдесят два не хочеться. Так.
І ще чотириста двадцять двадцять.
І карта.
Карточка.
Ага, дякую. Ну що, друзі, нічого не взяли, чотириста двадцять гривень було. Так. Так. Сейчас сложимся. Опачки. Опачки. Ну, це сюда. Так, ну мы сейчас обезвредим. О чем он?
Так що все чітко, просто ценники в холодильниках не поміняні. Так. Коник хай поки там постоїть. А ми зараз в кафе зайдемо. Ось бачите, кафе під відкритим небом. У мене спеціально, як до, ви- до війни, пару разів їздив в Одесу, на море звозили мене родичі. Купив, ось бачите, спеціально для цього діла Одеса брелок. Ну, видно вам. Він такий вже затяганий. Так. Е, я надіюсь, він витримає. Та не мощний такий. Бо тут стекло як бахнеться. Бутилки я тут не вставляю, все викидую. Е, де ти? Опачки і усю. Не реклама. Платили б мені за рекламу. Кстати, чотири п'ять оборотів. Таке м'ягеньке, якраз норм. Так, ну що, друзі. Всім приємного вечора, як і мені сьогодні. Можете побалувати себе теж коронкою або козлом. Як там, віденський козел чи як там? А запах, звісно, такий якийсь дерьмовий, як відкриваєш тільки. Ну що, легеньке пиво обично. З одної бочки, коротше, все. Так, ну що, всім давайте. Побачимося, я, я думаю, вже завтра і побачимося.